Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз третій крок стосовно того, як ми відпрацьовуємо замовлення від нашого клієнта, який сказав, що він хоче перевозити. Тобто ви пам'ятаєте, що ми перемикали ось у цей статус задачу, і при цьому перемиканні у нас виставляється задача на підрядника. На підрядник, на підрядника ми відправляємо всі ці дані, які ми о, розраховуємо для того, щоб виконати це замовлення. Тобто таким чином ми формуємо замовлення для підрядника і після цього або паралельно з цим починаємо шукати відповідну, відповідний, відповідну можливість. Як це виходить? Тобто повертаємось на попередній екран, бачимо, що у нас є замовники-підрядники. Тоді, коли відкриваємо ось цю вкладку, бачимо, що у нас ось запустився підряд для меблі з Чернігова. Тобто це підзадача ось до цієї задачі. Тобто тоді, коли ми розкриємо цю задачу, то побачимо, що в ній є опис, який ми залишали, і у нас є відповідна підзадача. До речі, її можна запускати не тільки тоді, коли ми переходимо у статус «Призначаємо задачу», але також і кнопкою «Підрядник». Тобто це два різних варіанти, як ми, в принципі, це можемо зробити. Тобто тоді, коли ми, ми перемикаємо у статус «Підрядник», ми також запускаємо підзадачу. Це можна робити без проходження цього етапу. Ну, зазвичай простіше перетягувати задачу і таким чином відпрацьовувати замовлення. Тобто, якщо ми перейдемо ось це ще в одне тестове замовлення, то побачимо, що тут воно у нас пусте. Ось, і ми його можемо там заповнити. І після того, тоді, коли перетягнемо у цей статус, то, відповідно, у нас з'явиться ось така підзадача. Ось така підзадача. Тобто, тоді, коли відкриваємо цю задачу, бачимо, що всі дані з нашої батьківської задачі, меблі з Чернігова до Києва, перетягнулися сюди. Тобто, в такому випадку ми можемо цю інформацію використовувати для того, щоб вже шукати конкретного підрядника для того, щоб виконати цю роботу.
Тут ми можемо заключити, ну, по-перше, треба, щоб у нас була юридична особа заведена. Для цього є відповідний додаток юридичної особи. Ось, і таку юридичну особу необхідно створити. Якщо переглянемо в моєму боксі, то я зараз перейду до загальних налаштувань системи, до адмінської частини і покажу, в принципі, який, який додаток в цьому випадку використовується. Юридичні особи. Ось, і тут створюється юридична особа, від імені якої ми будемо виконувати всі операції, тобто пов'язані з прийомом замовлень від клієнтів і відповідно сплати за договорами грошей підрядників і підписання з ними договорів. Тобто таким чином ми можемо тут сформувати договір безпосередньо з підрядником на виконання ось цієї роботи. І ми такий договір, в такий договір ми можемо перенести всю ту інформацію, яку, по-перше, отримали від клієнта, і, по-друге, ту, яку ми отримали від підрядника, або розуміємо, що саме, ну, тобто провели з ним попередні перемовини, зняли інформацію, цю інформацію внесли і вже використовуємо для створення договіра, договору. Тобто спробуйте протестувати і надайте, будь ласка, ваші відповіді, чи все гаразд. До речі, тоді, коли ми формуємо наші замовлення, то відповідно для того, щоб сформувати конкретну ціну клієнту, ми вказуємо там ставки для замовника в гривні, це ціна за кілометр пробігу, але можемо додати ще й додаткову інформацію, яка стосується самих товарів. Ну, в принципі, я цього не робив, але це можна зробити для того, щоб сформувати вже безпосередньо ціну, яку оплатить, сплатить замовник вам згідно з тими товарами, які ви, послугами, які ви йому надаєте, і ті, які ви сформували у якості робочих. Тобто тут також можна ось побачити цю пов'язану з замовленням задачу. Це одна з задач, ось е, вона така називається, підряд, тобто ту, яку ми зараз переглядали. А також для у е, сторону замовника ми також можемо формувати договір, ось, використовуючи ті дані, які ми тут створили. Сам шаблон договору я пропоную вам надати, оскільки це додаткова, скажімо так, робота, і у вас договір може мати власне, власну форму. Це потрібна форма у вигляді шаблону, ну, тобто Word документ, в принципі, аби, обичний. Ось, і з вказанням, де будуть використовуватись, використовуватись ті чи інші перемінні. Тобто адреси, там, звідки забирати, коли забирати, хто відправник, ну і таке інше. Тобто вся ця інформація, яку ми фіксуємо, вона потрапляє відповідно у договір, і після цього ми цю ж інформацію можемо використовувати вже для формування договору безпосередньо з підрядником. Ось така модель вже вирисовується. Наступна, наступний тип задач, які будуть, які ми будемо виставляти собі, вони пов'язані як з задачами там, де клієнт, там замовник, і так і з задачами там, де підрядник у нас також клієнтом в даному випадку виглядає. Ось, це задачі, які пов'язані з виставлянням рахунків та з проведенням оплат. Також є четвертий тип задач, який ми використовуємо, це задачі зрив завантаження. До речі, всі ці задачі, всі ці чотири типи задач ви можете побачити безпосередньо ось у цьому додатку. Здається, це розширює, скажімо так, ваші можливості, оскільки ви тут можете переглядати всі задачі з відповідними фільтрами, які стосуються, наприклад, того чи іншого замовника. Тобто задачі, які і замовника стосуються, і підрядника. Ось, наприклад, як у цьому випадку. Тобто ми бачимо і одну, і іншу задачу тут. Тобто меблі з Чернігова, ось вона, і підряд меблі з Чернігова, ось вона під задачі. Очікую зворотній зв'язок. Будь ласка, задавайте питання, коментуйте, і все буде гаразд. Ставте лайки, діліться цим відео і обов'язково, повторюсь, ставте ваші запитання. На зв'язку.